Різка зміна погоди впродовж цього тижня буде у Вінниці та області. У вівторок прогнозують невеликий дощ і сильний вітер до 20 метрів за секунду. Оголошено жовтий рівень небезпеки. У середу можливі незначні опади, подекуди й перший мокрий сніг цієї осені. А в четвер буде суха погода. Та вже в п'ятницю дощ повернеться через вплив циклону. Нічна температура коливатиметься впродовж тижня від плюс 7 до мінус 2, вдень буде від плюс 3 до плюс 8 градусів. Тож синоптики прогнозують мінливу погоду, а вінничанам радимо одягатись відповідно та берегти своє здоров'я.
У вівторок прогнозуємо невеликий дощ, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. У середу невеликі опади. У четвер очікуємо антициклональну погоду без опадів. У п'ятницю ситуація зміниться, очікуємо невеликий дощ у зв'язку з циклонічною діяльністю по північному заходу.